До вашої уваги підсумковий випуск новин вівторка, 4 жовтня. Про головні події країни, області та міста дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Страшна звістка дісталася села Приріччя Вишнівської громади. Війна забрала життя 20-річного Юрія Лукашука. Виконуючи бойове завдання та захищаючи країну, молодий хлопець віддав найдорожче – життя. Сьогодні попрощатися із ним та віддати шану мали можливість рідні та небайдужі мешканці громади. Захищаючи країну під час виконання бойового завдання загинув волинянин Олександр Мандзюк. Про трагічну звістку повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк. У загиблого удома залишилися молода дружина та двоє синів. Про дату поховання повідомлять згодом. На війні поліг мешканець Горохівщини Анатолій Гас. 48-річний волинянин загинув 6 липня внаслідок артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Берестове Донецької області. У четвер, 6 жовтня, відбудеться перепоховання тіла, повідомляють на сайті Мар'янівської громади. Коли тіло героя привезуть до села Брани, стане відомо пізніше. Зимнівська громада у скорботі. У результаті ворожого обстрілу загинув Артур Омельчук, житель села Підгайці. 30-річний волинянин був старшим механіком-водієм-гранатометником зенітного взводу зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. У загиблого героя залишилася дружина та донечка, дідусь і бабуся. Про дату та час поховання прощальної панахиди повідомлять згодом. Сьогодні траурний кортеж із тілом загиблого героя прибув на Турійщину. Із перших днів війни Юрій Павлік пішов захищати країну від окупанта. 43-річний турійчанин загинув на Харківщині унаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Першотравневе. У громаді оголошена триденна жалоба. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять загиблим землякам. У Луцьку на північному ринку убили чоловіка. Трапилося це приблизно 17-й годині. Як зазначають місцеві продавці, у загиблого було ножове поранення шиї. Його він отримав неподалік контейнера, де торгувала його дружина. І з важким пораненням він встиг дійти до дружини. На місце викликали швидку і поліцію. Медики намагалися реанімувати чоловіка, але марно.
Бачу, чую, там плач, крик піднявся, я й не підходила туди далі. Сказали, що він прийшов ножем у шию і це все. Більше я нічого не можу сказати.
А ви знали їх? Чи ну от ви тут так торгуєте?
Сім'ю? Що ж не знаю, я тут торгую руками з перших днів базару торгую.
Сім'ю? Ну, як ви можете їх охарактеризувати? З чим вони займалися? Що торгували?
Я не знаю.
Так ось з виду як
Того я не інтересуюся, не знаю. Вона, жінка, в тому магазинчику торгувала м'ясом, Марійка, да, а він щось з тим не знаю.
Ага. Ну він не торгував, він просто її чоловік був.
Ну, мабуть, постачав товар. Звідки? Він же не русський, а азербайджан.
Ага.
А де там що до чого, не знаю.
Ага.
Ну, такий він був добра людина. Здоровкається так, як має бути. Не можна сказати погано, що там чи якісь дебошири були, чи якась випивав, чи що, не можна сказати слова, погано не скажу.
То той випадок був десь там, а жінка його торгує в магазині в цьому м'ясному. І він пішов до неї, казав, дійшов, каже: "Марійка, спасай мене". І впав, і нема.
То він же поранений сюди прийшов.
Да, він сюди поранений прийшов.
Даже сьогодні проходив, привітався.
Угу.
Норман чи як?
Угу.
Норман?
Я не знаю, ну, Наріман.
Не знаю.
Ну, Марійка дуже приємна була.
Ну.
Вона стала галасувати там, як сталося таке, то вона не знала, куди бігти.
І з Марійкою ми.
Ну, таке сталося. А ми не бачили. Ми отут сиділи, кожного своя робота.
Чоловік, який загинув 1972 року народження, кавказької національності. Звали його Наріман, на ринку відомий як Марік. Разом із дружиною Марійкою на північному ринку Луцьку вони продавали м'ясо. Торгують тут уже давно. На місці трагедії нам вдалося поспілкуватися із братом і друзями загиблого. Не на камеру вони зазначили, що знають, хто убив чоловіка. Це, за їхніми словами, зробив їхній знайомий земляк. Справа, кажуть, не у бізнесі. Між чоловіками стався конфлікт на побутовому ґрунті. Дані про цього чоловіка, у тому числі його фото, родичі загиблого передали правоохоронцям. До слова, на ринку купа камер відеоспостереження, і, як розповіли нам родичі загиблого, відео із них теж вилучили правоохоронці. Перекинуте авто та пальне посеред дороги. У післяобідню пору у селі Рованці зіткнулися «Мерседес» та «Рено». Унаслідок зіткнення Рено перекинувся, сталося витікання пального із баку. На місце прибули рятувальники ДСНС, аби не допустити загоряння, і усунули залишки пального. На щастя, обійшлося без жертв. Поліція поки обставини автопригоди не коментує, посилаючись на слідчі дії.
На Рівненщині викрили двох волинян, які підробляли документи військовозобов'язаним. Як інформують у Рівненській обласній прокуратурі, 23-річний чоловік в одному із телеграм-каналів знайшов бланк тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, на якому були відтиски печаток та штампів одного із військових комісаріатів. Він вирішив використовувати цей бланк для підробки офіційних документів. До цього бізнесу залучив свого 24-річного знайомого. Молодики взялися роздруковувати бланки, вклеювали до них фото осіб призовного віку і вносили записи про те, що осіб визнано непридатними до військової служби зі зняттям із військового обліку. Клієнтів ділки шукали через телеграм-канали.
Слідство встановило, що впродовж березня-квітня цього року зловмисники встигли підробити 5 таких тимчасових посвідчень військовозобов'язаного. На спробі їх продажу чоловіків і викрили правоохоронці. Усі власники цих документів отримували право виїзду за кордон, хоча насправді на обліку у спеціальному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки не перебували. Досудове розслідування проводили слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Рівненській області за оперативного супроводу управління СБУ в Рівненській області. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
3400 тонн піску злочинне угруповання вкрало в Укрзалізниці. На Волині екс-керівнику Радошинського піщаного кар'єру та п'ятьом його спільникам повідомили про підозру у вчиненні привласнення і розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем, а також підроблення офіційних документів.
За даними слідства, тодішній керівник цього кар'єру та четверо його підлеглих і також 30-річний львів'янин, який налагоджував питання збуту, збору грошей, а також шукав клієнтів в такий спосіб, підробляючи документи поза бухгалтерським обліком, здійснили відпуск 116 вантажівок, навантажених піском, і завдали акціонерному товариству «Укрзалізниця» збитків на понад 300 тисяч гривень. Зараз усім їм повідомили про підозру у вчиненні цих злочинів, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів, а також про накладення арешту на їхнє майно.
На Волинській митниці поки не фіксували вантажів, які перетинали кордон у межах так званого митного безвізу. Нагадаємо, 1 жовтня Україну доєднали до європейської системи, у якій працюють митники 35 країн. Тепер для доставки вантажів з однієї країни в іншу подається єдиний транзитний документ від митниці відправлення і до митниці призначення. Це, як інформують у Державній митній службі, прискорює процес митних формальностей на кордоні і зменшує відповідні витрати для підприємств.
Першою країною, з якої відправили вантаж для доставки в Україну через процедуру спільного транзиту, стала Німеччина. Україна також випустила товари під процедуру спільного транзиту для доставки у Німеччину.
Я теж так думала, що, можливо, вона десь на Ягодині засвітиться, тому що, ну, найближче плече перевезень, якщо ми з Німеччини їдемо кудись там, не знаю, до Києва. От. Але її ще поки в нас в базі даних немає. Нас пустили в європейську систему, бо NCTS – це комп'ютерна програма, система, де працюють митники з 35 інших країн, усі за одним алгоритмом, усі разом, один одному допомагають. І бар'єри, яким раніше був кордон український, тому що на цьому бар'єрі закінчувалася національна митна декларація, починалася європейська, зникли. Вони тепер працюють в єдиній системі. Очікується, що це дуже спростить, коли навчаться наші підприємці працювати в цій системі, і пришвидшить митне оформлення товарів.
75 гектарів державної землі під Луцьком можуть опинитися у приватних руках. Досі такий ласий кусень був у віданні Липинської сортодослідної станції. Але після того, як станцію реорганізували, і тепер вона у стані ліквідації, на землі на околиці обласного центру вже поклали око. Правоохоронці кажуть, що зупинили злочинну схему земельного дерибану, навіть оголосили підозрюваного. Але чи усе так однозначно?
Сьогодні на лаві підозрюваних директор Волинської філії Центру державного земельного кадастру Олександр Семенюк. Йому інкримінують аж 4 статті – готування до злочину, злочинну групу, службове підроблення і привласнення та розтрату майна. Усе це тягне на солідний строк – від 7 до 12 років. Правоохоронці наполягають, аби Семенюка відсторонили від посади. Кажуть, у 2019 році за його вказівки було виготовлено технічну документацію на 75 гектарів державних земель біля Луцька. Мовляв, були державні землі особливо цінними, а стали резервними. Прокурор каже, що така зміна цільового призначення була зумисна.
Оскільки згідно державного акту цільове призначення зазначеної земельної ділянки було особливо цінні землі. Після виготовлення технічної документації в зазначеної земельній ділянки змінилося цільове призначення, і воно тепер становить землі резервного фонду. І саме цій земельній ділянці було безпосередньо присвоєно кадастровий номер.
І саме після цих діянь підозрюваного інші особи, які на даний час оголошено повідомлення про підозру, отримали реальну можливість в подальшому заволодіти вказаними земельними ділянками.
Хто ці інші особи, прокурор не каже. Зате повідомляє, що 75 гектарів під Луцьком мали поділити на дрібніші ділянки і продати. Мовляв, правоохоронці втрутились і завадили схемі. Тим часом адвокат підозрюваного запевняє суддів, що складу злочину нема. Сам Олександр Семенюк каже, що всього-навсього виконував постанову Кабміну провести інвентаризацію вільних земель. Технічну документацію, запевняє, виготовляв з погодження Держгеокадастру.
Він розробляє технічну документацію, не більше і не менше. Всі решту якісь дії, які тягнуть за собою наслідки, вчиняються не ним. І відповідно, як він може, це все одно, що судити калькулятор за те, що він порахував, що 2 помножити на 2 буде 4.
Працівник державного підприємства – це не орган державної влади, от, немає ніяких, перебуваючи навіть на роботі, немає ніяких важелів, там, щоб впливати на когось, щоб там десь тиснути, чи там десь з кимось щось домовлятися.
Нині земля, через яку і почалися суди, все ще державна, але чи надовго?
А вся правда в цій справі, вона полягає лише в тому, що ця земельна ділянка незаконно використовується під сільське господарство, вона засівається, там збираються урожаї, і для того, щоб якнайдовше втримати цю ситуацію, зараз намагаються ці особи створенням штучних оцих кримінальних проваджень завадити інвентаризації цих земель.
Наскільки пильнуватимуть слідчі та прокуратура державні землі? І коли нарешті розкриють імена учасників тієї злочинної групи, про яку заявляють? Які у прокурорів є докази земельного дерибану? Поки розслідування триває, колегія суддів Волинського апеляційного суду приймає рішення. Олександра Семенюка від посади не відсторонюють.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Плечука залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області без змін. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Колишнього багаторічного керівника Центру туризму, спорту та екскурсій підозрюють у службовому підробленні. Окрім того, слідство вважає, що у діяльності керівника мало місце зловживання службовим становищем. Історія така: до комунального закладу на роботу нібито влаштували людину, яка працювала лише по документах, а насправді роботи не виконувала.
Колишній директор Центру туризму, спорту та екскурсій Леонід Толстіхін проти зйомки судового засідання. На вимогу суду його обличчя не показуємо. Леонід Толстіхін уже кілька років як не керує комунальним закладом, але минуле його не полишає. Його обвинувачують у службовому підробленні. Ще одна стаття, яку йому інкримінують, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Історія така, що на роботу до центру нібито взяли людину, яка працювала тільки по документах. На крайньому судовому засіданні заслухали двох свідків.
Чи знаєте, чому викликані в судове засідання?
Так.
Прошу розповісти, що вам відомо.
Свідки – це працівники Центру туризму, спорту та екскурсій, колишні підлеглі Леоніда Толстіхіна. Установа з того часу, як нею керував Толстіхін, змінила назву. Тепер це Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Заклад комунальний. Ніхто з двох свідків не бачив і не знає такої людини, як Анатолій Доценко. Саме людина з таким прізвищем і ім'ям, за версією слідства, по документах працювала у центрі, але роботи не робила.
Я вже давно перебуваю в установі, займаю громадську посаду, якби в профспілковому комітеті, очолюю його.
Так.
І коли, значить, формувалися списки на подарунки, ми весь час, значить, формували такі списки працівників, і кожному працівнику профспілка давала подарунок на Новий рік, потім на Миколая і так далі.
Так.
То я, значить, одне сказав, що я такої людини в цих списках не бачив.
Це Доценко Анатолій Юрійович працював в установі таких? Ви бачили таку людину взагалі?
Ні.
Ніколи не бачили, так там?
Ніколи.
Ви могли знати про якісь конкретне завдання даної посадової особи згідно вашого займаної посади і об'єму ваших конкретно обов'язків?
Ні, ми не пересікалися з цим відділом.
Тобто ви не можете достеменно сказати, що такий чоловік нічого не виконував.
Бо я прийшла на роботу у 18-му році, в кінці. Тому я не знаю і не бачила тої людини.
Вам були знайомі, відомі усі працівники даного комунального закладу?
Я б не сказала, що всі.
Тобто, сказати, що всіх знаєте і
Так, всіх я не знаю.
зрозуміло.
Як зазначив прокурор, такий собі Анатолій Доценко за документами працював в інформаційному відділі і забезпечував висвітлення роботи центру. З'ясовувати обставини справи продовжуватимуть і на наступному засіданні, бо ж на крайньому засіданні вислухали двох свідків, попереду іще 10.
Прошу, ваша честь, відкласти судове засідання на іншу узгоджену дату для здійснення виклику цих свідків судового засідання і проведення їх допиту.
Варто зауважити, що до єдиного реєстру досудових розслідувань справа була внесена іще у квітні 2019 року. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Хизування так званим сувеніром зато під час чаркування завершилося для волинянина вибухом і судом. Його обвинувачували одразу за кількома статтями: незаконне виготовлення бойових припасів і завершений замах на умисне вбивство.
Мовляв, він кинув у тещу гранатою і сталося б непоправне, якби та вчасно не сховалася у хаті. Ковельський міськрайонний суд засудив чоловіка умовно лише за першою статтею виготовлення боєприпасів. Одначе тепер у Волинському апеляційному суді прокурори доводять, зять таки хотів вкоротити віку своїй тещі.
Волинянин Юрій Ткачук майже 8 років був в АТО. По дорозі додому в потязі його побратими на згадку подарували гранату.
Принцип проволоки, я знаю, що запал сам то може пам'яті.
Як він стверджує, вона була не бойова, перероблена в сувенірну. Тож вже вдома під час спільного застілля зі швагром Сергієм вирішив останньому показати її.
Бойова там Їхав в поїзді за то. І з хлопцями сиділи, вони мені дали, типу, що вона там була кольорова. Ну, вона ж типу, була не бойова, тільки сам той запал, що був в неї, типу, ну, робочий. І сиділи швагром, пили, пили. <laughs> Я йому показував. І, коротше, відкручував цього запала, видірнув кольцо. Кажу, ньому йде принцип проволоки, бо кажу, ну, щоб я знаю, що запал сам то може пам'яти, але що там нічого так не бах. Він то може там пальця відірвати. І він пішов, заснув, я ждав, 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 ждав. Пішов на двір, кажу, покличте Сережу, щоб має там проволоку винести. І сидів, вона пішла, і все. Сижу, сижу, а пальці терп, я тако кинув перед собою. Перед собою кинули? Перед собою, ну, бо я знаю, що вона типу, не взірветься нічого. І вона її побахнула. Ну.
Чоловік додає, чаркували на подвір'ї дружини, яке сусідствує з тещиним. І гранату він відкинув в сторону двору останньої. Але копів викликала дружина. В результаті Юрій Ткачук потрапив на лаву підсудних, де його судили одразу за двома статтями: незаконне виготовлення бойових припасів і закінчений замах на умисне вбивство тещі. Сторона обвинувачення стверджувала, мовляв, для цього він мав мотив. Таїв на неї образу, тож і кинув поруч неї гранату, але потерпіла встигла заховатись в хату, а тому і вціліла. Одначе Ковельський міськрайонний суд присудив чоловікові 4 роки умовно за незаконне виготовлення бойових припасів, бо ж дійшли висновку, що замаху на вбивство таки не було.
Потерпіла особа 2 жодного разу ні під час слідчого експерименту, ні у судовому засіданні категорично не заявила, що вона ховалася від вибуху гранати в будинку, як це зазначено в обвинуваченні. В той же час вона постійно стверджувала, що коли особа 1 кинув гранату, в дворі нікого, крім нього, не було.
Натомість прокурор не погоджується з таким вироком і подав апеляцію, наполягаючи на тому, що замах на умисне вбивство таки був, тож тепер оскаржує вирок суду першої інстанції. Сам обвинувачений Юрій Ткачук з цією статтею не погоджується, запевняє з тещою, хоча раніше і не спілкувались, але й думки позбавляти її життя ніколи не мав.
Хлопці, все. Може, так і подумав. Та що ж нічого там не кидала такого. Ні, ні. Вона каже,
Тим паче зараз, навпаки, стосунки з рідними покращились.
А як з тещою після цього? От зараз ідуть суди, як у вас відносини?
нормально. <laughs> Нічого, не свариться, наоборот, каже, нічого не роби, бо я шварю попав.
Півтора місяця назад десь. Тут лежав там в реанімації, потім вже так випустили додому. Ще не можна нічого типу робити важкого.
Чоловік зізнається, дуже шкодує за цей вчинок, бо через безглузду витівку на нетверезу голову тепер має купу проблем із законом, рік потраченого часу у СІЗО, умовне покарання і звинувачення в замаху на умисне вбивство. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
У рамках Європейського тижня спорту, який стартував 23 вересня, у закладах освіти та спортивних школах тривають олімпійські уроки. До заходів залучають провідних спортсменів, учасників Олімпійських ігор. Цікаво, весело та активно спортивні уроки відбулися вже в багатьох освітніх закладах Луцька та Волині. На одному із них побувала Ольга Яцюк.
7 років тому в Україні започаткували проведення олімпійських уроків. Впродовж останнього тижня такі уроки у вигляді спортивно-масових заходів для дітей та молоді відбулись у багатьох освітніх закладах Луцька та Волині.
Цей урок проводиться на протязі місяця з 20 вересня по 20 жовтня. Він проходить у всіх навчальних закладах, спортивно-юнацьких дитячих школах, всіх установах, на майданах міста. Це популяризація розвитку здорового способу життя, заняття фізичною культурою.
4 жовтня олімпійський урок організували у Ківерцівському ліцеї номер 4. Понад 300 школярів з 1 по 5 та 11 класи взяли участь у спортивному святі, яке відвідав не лише у якості почесного гостя, а й організатора голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Адже у цьому році Григорій Вікторович очолив відділення Національного олімпійського комітету України у Волинській області.
Сьогодні тут буде проведено олімпійський урок під егідою Національного олімпійського комітету, якраз відділення НОК у Волинській області. Я, як голова цього відділення, все-таки контролюю, щоб все-таки ці уроки відбувалися постійно, так як вони у нас ідуть по плану графіку. І зрештою, знову ж таки, ще раз повторюсь, вже вкотре, що спорт, здоров'я, рух, життя. Чим з дитинства буде здоровіша нація, тим потім вона буде набагато сильніша. А зараз нам для нашої перемоги однозначно потрібна здорова нація.
Хто ж найкраще знає про олімпійський рух, як не самі спортсмени? Урок від дворазової учасниці Олімпійських ігор, призерки Кубку Європи з легкої атлетики Ірини Климець став для дітей особливо пам'ятним. І незважаючи на дощову погоду, школярі радо провели спільну розминку.
Насамперед дітей цікавить про Олімпійські ігри, де це було, в яких країнах насамперед вони запитуються, що там такого особливого, що найбільш запам'яталося. Ми стараємося прославляти свою країну. І я рада тому, що все ж таки ми прагнемо, наше суспільство прагне до здорового способу життя і хочеться так, щоб, як і в Європі, батьки разом з дітьми раночком виходили на пробіжки, займалися спортом.
Продовжили олімпійський урок спортивні естафети. Команди школярів з азартом змагались за першість у різних вправах на спритність та швидкість. Звісно, кожна хотіла перемогти. Проте організатори подбали, аби усі учасники дістали подарунки. І особливо приємно отримувати їх з рук Ірини Климець.
Я дуже рада, те, що я отримала подарунок від учасниці Олімпійських ігор. Мені дуже приємно, я далі буду займатися спортом і дякую їй.
На мою думку, це дуже цікаво для дітей менших класів. Нам було дуже цікаво, а для дітей менших класів взагалі.
І дітям цікаво, і також вони можуть в цьому шукати себе в майбутньому, ким вони будуть займатися, яким спортом, ну і різновид спорту знаходити в собі.
Чудове спортивне свято «Урок з олімпійською спортсменкою» запам'ятається дітям надовго, адже це яскравий приклад того, що все можливо і кожен може досягнути успіху, займаючись спортом. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Безпечного вам вечора і лишень хороших новин. До зустрічі в ефірі. 5 жовтня в Україні очікується малохмарна, майже безопадна погода із температурним максимумом до 19 градусів осіннього тепла. На заході хмарно, трохи сонця на Тернопіллі та Франківщині. Температура повітря вночі 5-7, удень 15-17 градусів. У східних областях хмарно із проясненнями, дощитиме у Харкові. Температура повітря вночі близько 8, удень 14-18. На півночі хмарна погода, дощ на Сумщині. Температура повітря вночі 6-8, удень 11-14 градусів. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 8-10, удень 17-19 градусів. У центральному регіоні без опадів, сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі 7-8, удень 14-17 градусів осіннього тепла.